Після провалу першого етапу вторгнення в Україну Росія змінила свою воєнну тактику, зосередившись, зокрема, на невеликій території на Донеччині, де російська армія за рахунок своєї вогневої міці повільно просувається вперед, зазначають німецькі експерти.
In der sogenannten Phase 2, die sich auf den Donbass konzentriert, haben die russischen Streitkräfte sich bemüht, die Fehler, die sie in der Phase 1 gemacht haben, nicht zu wiederholen.
Під час так званої другої фази війни, де увага зосереджена на Донбасі, російські сили доклали зусиль, щоб не повторювати помилок, яких вони припустилися під час першої фази.
Wir sehen also weniger logistische Mängel, obwohl sie immer noch da sind.
Тому ми бачимо менше недоліків у логістиці, хоч вони все ще є. В даний час ми бачимо, що бойові дії ведуться на невеликих ділянках, на яких зосереджено велику вогневу міць, коли російська армія намагається пробити противника, так би мовити, вогневим валом.
Wir sehen jetzt eine deutliche operative Konzentration auf kleine Räume, wo man sehr viel Feuerkraft konzentriert und versucht, sich mit diesem Feuer, mit einer Feuerwalze sozusagen durchzubohren.
Зараз точаться запеклі бої за Сєвєродонецьк і Лисичанськ. Українські військові змушені поступово відступати перед силами, що їх перевершують на сході України. Експерти не відкидають ймовірності, що Росії вдасться захопити Луганську та Донецьку області, відвоювати які Україні буде неймовірно важко.
На даний момент Україна не має можливості військовим шляхом повернути захоплену територію, адже для того, щоб її відвоювати, українцям знадобляться механізовані, готові до бою формування. Для цього потрібно мати три- або п'ятикратну перевагу в порівнянні з противником. Україні також потрібна військова авіація або перевага в повітрі, якої українці не мають.
Західні експерти вважають, що українська армія не зможе військовим шляхом витіснити російських солдатів зі своєї території, включно з Донбасом та Кримом.
Das Einzige, was dazu führen könnte, wäre ein freiwilliger Rückzug Russlands aus innenpolitischen Gründen heraus oder weil Dritte so viel Macht über Russland, so viel Druck ausüben können, dass das auch geschehen würde.
Єдиним, що могло призвести до цього, був би добровільний відступ Росії з внутрішньополітичних причин або тому, що треті сторони чинять на неї занадто великий тиск.
Але навіть це абсолютно точно не поширюватиметься на Крим, упевнений експерт. Російські війська перевершують українські сили за кількістю артилерії у 20 разів, а за запасами боєприпасів у 40 разів, повідомило днями британське видання «Індепендент» із посиланням на звіт розвідки. Крім того, українські сили обмежені радіусом дії артилерії у 25 кілометрів, тоді як російські військові можуть завдавати ударів з відстані, яка у 12 разів більша. Однак у Росії поступово закінчуються сучасні високоточні ракети, зазначають експерти. Так, напередодні з'явилося повідомлення про те, що з Іркутська, а це за 5 тисяч кілометрів, зі складів було вивезено ракетні установки, які мають бути доставлені в Україну.
Нам не слід недооцінювати військовий арсенал Росії. У неї, звичайно, є великий запас боєприпасів. Проте російська армія зараз, схоже, має проблеми з високоточною зброєю і з сучасним обладнанням. З іншого боку, якщо Росія більше не має достатньої кількості високоточної зброї, то використовуються старіші, менш точні ракети, ракети дальнього радіусу дії, які завдають значно більших збитків цивільній інфраструктурі. Це робить ситуацію ще більш небезпечною для України.
Ані Київ, ані Москва зараз не зацікавлені у мирних переговорах, оскільки обидві сторони вважають, що ще можуть перемогти супротивника на полі бою, кажуть експерти. При цьому вони зазначають, що для української сторони стало ще складніше погодитись на компроміс після воєнних злочинів у Бучі та інших містечках на північ від Києва.
Вы понимаете?
Die totale Niederlage sehe ich nicht auf keiner Seite, aber die Verhandlungen sind dann umso nötiger.
Перспектив повної поразки я не бачу для жодної зі сторін, тим більше необхідні зараз мирні переговори.
Das Traurige ist, dass man am Ende eines Krieges oftmals nicht viel weiter ist, als die Erkenntnis zu haben, die man auch schon am Anfang hätte haben können, dass es Kompromisspositionen gibt, auf die man sich einigen hätte können, ohne dass so viele Opfer entstanden wären.
Найсумніше, що наприкінці будь-якої війни найчастіше доходять висновку, який можна було б зробити вже на самому початку, про те, що існують компромісні рішення, про які можна було б домовитися і без такої кількості жертв.
Kriege werden über Verhandlungen gelöst. Irgendwann muss man miteinander verhandeln.
Війни закінчуються переговорами, колись треба їх розпочати.
Und
Це знає і президент Зеленський, це знає населення України.
das weiß Präsident Zelensky, das weiß die Bevölkerung in der Ukraine.
Ні.
Прагнення добитися повної поразки Росії німецькі експерти вважають безглуздим та небезпечним. Мовляв, тоді може скластися ситуація, в якій Росія відчує екзистенційну загрозу для себе, а це означало б ескалацію війни.